Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Ну і на сам кінець я б хотіла обговорити те, що у Росії затвердили законопроєкт, який створює в Р Ф єдиний реєстр військовозобов'язаних і вводить такі електронні повістки, які будуть надаватися через сайт госуслуги. Що це значить для українських розслідувачів, OSINT-аналітиків, хакерів, зокрема?
Ну, по-перше, можна поздоровити росіян, що поступово до них повертається кріпосне право нарешті. І ті, хто не зміг втікти минулого року, це було зрозуміло, що до цього йде. Ну, тепер вони просто навіть фізично не зможуть залишити країну. Ви знаєте, я думаю, що в цьому дуже багато позитиву, тому що ну, ми все от думали, коли ж там до звичайного росіянина дійде, що це війна. От мені здається, що кожні такі кроки, і причому я не можу сказати, що це необдумані кроки. Мені здається, що це дійсно, ну, російська, що це навіть не можна назвати помилкою. Тобто це просто отак діє російська машина. І знову ж таки, ну, якби це, можливо, якийсь інший народ, то він би там почав якось там, ну, протестувати. Але це російський народ, тому от з ним це пройде на ура. Просто я тепер сподіваюся, що ще більше росіян відчують те, що війна тепер приходить в їх дім. І це дуже гарно. Звичайно, що тепер на них, можливо, почнуться там проблеми з економікою, хтось там почне бігати від військкомату, хтось почне якось ховатися. Працівники військкоматів почнуть брати взятки. Тобто, ну, от поступово все-таки от починається такий розброд і шатання, і це дуже гарно.
Мгм.
То, що до цього дійде, то, що вони будуть робити цей реєстр, це дуже гарно. Я думаю, що вони до цього йшли вже дуже довго, тому що ще, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році були вже перші збори, наприклад, тих барсів. Тобто треба було переписати таких більш-менш войовничих з тих, хто міг би піти в армію, але все ще в армію не пішов. Отакі спроби вже були. Ну, тепер просто будуть вже, значить, набирати навіть тих, хто не те, що в армію не хотів йти, хто просто хотів спокійно з дивану спостерігати за те, що там, як там їхня армія мочить этих хохлов. От якось так.
Мгм.
І тепер ця війна, виявляється, доходить навіть до їхнього дивану, доходить навіть до такого звичайного росіянина. Кожен російський дім. Це дуже гарно. Тобто, якщо до того вони на кухнях тільки обговорювали війну, то тут раптом виявляється так, що війна приходить вже навіть на їхню кухню. Це дуже позитивно.